На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Відсоток збиття російських ракет не зменшився. Про це у ефірі прямого сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він пояснив, чому наша ППО не змогла збити частину ракет під час ранкової масованої атаки. За його словами, чимало із них летіли або заходили на ціль по балістичній траєкторії.
Багато питань сьогодні, що знову ж таки долетіли вони чи не долетіли до заходу, розвернулися і вільно начебто себе почувають. Ну, вибачте, держава велика, засобів у нас не так багато, тому локально знищують їх там, де потенційно ворог може бити по наших об'єктах. Тому відсоток, в принципі, такий тримається, приблизно 75% збиття тих засобів повітряного нападу, які ми можемо збивати звичайними зенітними ракетними системами. Що стосується інших засобів повітряного нападу, це крилаті ракети Х-22 чи Х-31, авіаційні ракети, а також балістика. Тут може виручити, ну, фактично тільки Петріот.
Під час ранкової атаки ворог застосовував різні типи ракет, аби виснажити нашу ППО та ускладнити її роботу. Про це сказала речниця Сил оборони Півдня Наталія ГУМЕНЮК. Вона зазначила, що вночі росіяни запустили дрони, аби потім прокласти маршрути для своїх ракет.
Ворог, очевидно, вишукував системи протиповітряної оборони і проміряв маршрути ймовірного руху ракет на потім, оскільки бачили, що запуски ракет були зосереджені не тільки на безпосередніх регіонах, які прилягають до державного кордону України, а якраз намагалися поцілити і в глибину країни, і навіть до західних рубежів.
Я ж нагадаю, 18 крилатих ракет та 8 ударних дронів збили сили ППО під час масованої атаки сьогодні вранці. Усього застосували 59 повітряних цілей. Ворог запускав шахеди, крилаті та зенітні ракети, кинджали та балістичні «Іскандер-М». Росіяни атакували різні регіони України, зокрема ракети, що летять по балістичній траєкторії, спрямували по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Восьмеро осіб залишаються жити у Макіївці. Люди пережили окупацію і нині відмовляються від евакуації. У населеному пункті відсутні комунікації, утім місцеві не втрачають надію. Дехто навіть тримає господарство. Крім того, щотижня волонтери та поліція привозять продукти, ліки та дрова. Більше про життя під обстрілами знають і розкажуть наші репортери.
У Макіївці, де росіяни встигли і розграбувати всі оселі, розгромити майже всі будівлі і досі продовжують гатити по містечку, залишаються жити люди. За словами поліції, восьмеро осіб відмовляються від евакуації.
Люди в населених пунктах відмовляються від евакуації. Майже 90% людей – це пенсійного віку.
Надія у тих, хто залишається, тільки на допомогу волонтерів та поліції.
Во всьому нуждаємося, в продуктах в основному. Дрова надо, а де заготовили, не заготовили, ждемо, поки не сказали, вроде би привезуть.
Минулого року Макіївка пробула в окупації з 3 березня по 28 жовтня. Тож люди дуже добре знають, яке то російське панування та обіцяне і незроблене покращення життя. Наразі відчувається, що кількість обстрілів суттєво зросла. Окупанти намагаються знову просунутися та зайняти ці території. Місцева жителька Олена каже, не виїжджає, бо вірить, що більше окупації не буде. Збройні сили України того не допустять.
Ніхто нас не окупірує, я уверена. Наші хлопці стоять, сказали, не пропустять. Не пропустять. І я в них уверена. При Росії ми тут, звісно, не сиділи. Ну, я знаю, що ми все одно наша перемога. Рано, рано или пізно, але все одно вона прийде. Хлопці наші погонять. Когда как, конечно, смотря де б'є. Разна реакція.
В Олени дуже велике господарство, близько 40 кіз, 15 корів, є ще й свині. Каже, корів нещодавно окупанти своїми обстрілами побили, бо ще влітку їх було близько півсотні.
Ну, в последнее время, конечно. Погибло багато. Ну, ти знаєш, поначалу боялися, а потім вже є. Обстріли йдуть, вони собі пішли потихоньку, вже привикли до этого. А начало шарахалися, те, що летіли і нас збивали. Дрони постійно літають з бомбами, що тобі сказати. Тікаємо, в кущі ховаємося. А що ж зробиш, уже ми привикли. Снаряд летить, вже знаємо, під яким углом, який снаряд, куди крутонуть, щоб не попасти. Головне, під перший не попасти, а під остальними вже утечемо.
Жителі деокупованих населених пунктів Луганської області виживають вже півтора року без світла, води та газу. Мобільного зв'язку та інтернету також немає. Новини дізнаються через телевізор. Для цього в кожного є сонячна панель та павербанк. Гуманітарну допомогу раз на тиждень привозять поліцейські, як і можливість зателефонувати родичам. Залишатися в таких умовах вкрай складно, тим паче, що росіяни постійно гатять по населених пунктах. З Луганщини Яніна Львутина, телеканал «Прямий».
Регламентний комітет підтримав відкликання депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої із посади заступниці голови комітету із нацбезпеки. Тепер це питання мають розглянути у сесійній залі, ймовірно, на засіданні 10 січня. Проект постанови про відкликання Безуглої з'явився на сайті парламенту. Минулого тижня його ініціювали 11 депутатів, серед яких голова оборонного комітету. Скандал навколо депутатки розгорівся іще торік. Мар'яна Безугла опублікувала низку дописів із критикою військового керівництва та закликала змінити військове командування. Також у соцмережах вона поширювала інформацію про чисельний склад сил оборони. Депутатка від «Європейської солідарності» Ірина Фріз вимагає від СБУ дати правову оцінку публічним заявам Мар'яни Безуглої. Ірина Фріз наголосила, що відомості про бойовий та чисельний склад військ є державною таємницею. Цими даними може скористатися ворог. Крім того, за словами депутатки, розголошення державної таємниці є злочином. На думку Ірини Фріз, у діях Мар'яни Безуглої вбачаються ознаки вчинення такого правопорушення. Через похолодання та початок робочого тижня українці стали більше споживати електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Там зазначили, що така ситуація створює значне додаткове навантаження на електростанції, які все ще відновлюються після масованих ракетних атак минулої зими. У компанії попереджають, це може призвести до технологічних порушень, тому просять людей ощадливо використовувати електроенергію. За словами директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка, якщо виникне дефіцит електроенергії, її доведеться імпортувати.
Коли знижується температура на 1 градус, то відповідно збільшується споживання, і це потребує близько 200 додаткових мегаватт потужностей в системі. І дійсно сьогодні ми маємо достатньо значний мороз, і в результаті тільки за рахунок нашої енергосистеми ми навряд чи здатні справитися з задоволенням попиту споживачів. Тому українські компанії, вони займаються імпортом електричної енергії.
Майже 300 населених пунктів Одеської області залишаються без світла через погіршення погодних умов. Найбільше постраждала північ регіону. Місцева влада просить водіїв без екстреної необхідності не виїжджати на дороги. У Одесі половина рухомого складу міського електротранспорту повернули у депо. Інтервал руху трамваїв та тролейбусів збільшився вдвічі. У області школи перевели на дистанційне навчання, дитячі садочки працюватимуть у режимі чергових груп.
Внаслідок стихії по регіону знеструмлено більше 200 населених пунктів, 1329 трансформаторних підстанцій. Будемо намагатись якомога швидше відновити електричну енергію кожному із клієнтів. Ми з вами бачимо із-за погодних умов голубування проводів. От внаслідок отаких несприятливих погодних умов. А ось які вже наслідки самого голубування. Ми бачимо, що не витримує обладнання, обривається провід і, відповідно, знеструмлюються всі наші клієнти.
63 населених пункти залишаються без електропостачання у Запорізькій області через різке погіршення погоди, мороз та снігопад. У кількох селах уже частково відновили електромережі і рятувальники продовжують працювати. Працівники ДСНС розгорнули більше 600 пунктів обігріву. Та в обласному центрі і в області дороги в області зараз проїзні, утім сталося кілька незначних аварій.
На ліквідацію наслідків задіяно 27 бригад і 21 одиниця техніки. Фахівці працюють, щоб як швидше відновити електропостачання. На дорогах у нас працює снігоприбиральна техніка, розчищено більше 400 кілометрів доріг, використано 350 тонн піщано-соляної суміші. Значних ускладнень у русі станом на цю годину немає.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації обов'язково знайдете у YouTube прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих оглядів, блогів і інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем та питань. І, звісно, стежте за нашим телеграмом. Там завжди дізнаєтеся про головні новини першими і, власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.